Усе велике починалося з мрії. Люди уявляли майбутнє, переносили його у книги, на екран і навіть не здогадувались, що колись ці кінематографічні вигадки стануть частиною реального життя. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і ми продовжуємо. Так, перша частина, ніби як вам сподобалося, говорити про кіно, яке випередило час і передбачило наше майбутнє. Фантастика, яка перестала бути фантастикою. Тож, поки ми ще не живемо в матриці, тисніть на вподобайку, залишайте коментар та обов'язково підписуйтесь. Дякую всім і кожному за підтримку каналу на Patreon чи безпосередньо Ютубі. І приємного перегляду. Буде цікаво. Розпочнемо випуск із екранізації Філіпа Діка. І так, книги – це справжній клондайк подібних передбачень, але ми говоримо про кіно, тому зустрічайте особливу думку Стівена Спілберга. У тутешньому 2054 році, де провидці явно переплюнули по майстерності наших СТБшних екстрасенсів та запобігали здійсненню злочинів, можна було помітити чимало пророчих ідей, які приживаються в нашому світі, від жестового керування та сенсорних екранів до безпілотних автівок. Але вони вже зустрічалися у кінофантастиці та й фігурували у минулому випуску, на відміну від таргетованої реклами. Сітківку у торгових центрах поки що не сканують, проте компанія NEC створила технології, які можуть зчитувати обличчя людей і показувати рекламу під їх вік, стать та настрій. А про здібності Google і Meta ви й самі добре знаєте. Цілі армії алгоритмів пильно вивчають цифровий слід цілі, тому обговорення з друзями, перегляд чи лайк кросівок може переслідувати вас скрізь і всюди тижнями. Алгоритми знають нас краще, ніж ми самі. Але що якби технології могли втручатися не лише в покупки, а й у найцінніше – у наші спогади? І тут на сцену виходить вічне сяйво чистого розуму, естетично вражаюча казка із складною дилемою, чи варто забувати кохання, навіть якщо воно приносить біль. Гадаю, у багатьох із вас є моменти, які ви хотіли б стерти зі своєї пам'яті. Нині це неможливо, хоча ідея вже набагато реалістичніша, ніж колись. Адже в 2024 році університет Торонто спільно з японськими колегами довели, що стимуляція росту нових нейронів у мозку допомагає гризунам позбавитись від травматичних спогадів. Це відкриття у майбутньому може стати основою нових методів лікування посттравматичного стресового розладу, як у військових, так і в цивільних, що для українців звучить, на жаль, особливо гостро, так само, як і пророче попередження захисту від технозломів, що пролунало ще у 1983 році у фільмі «Військові ігри». У часи, коли за світовою павутиною тільки почала Закріплюватись назва, якою ми й нині успішно користуємося, інтернет, глядачам продемонстрували хакерів. Так, це була не перша поява цифрових піратів, але точно найвпливовіша. Левова частка глядачів узагалі не розуміли, що відбувається на екрані. Хлопець підключає телефон до комп'ютера, тицяє по клавішам, летить якийсь зелений код. Проте саме ця магія спрацювала, і фільм вивів образ хакера в масову публіку. Ба більше, пророча думка про зломи, де можуть фігурувати ядерні кнопки, після прем'єри підштовхнула США заговорити про кіберзагрози та переглянути політику захисту комп'ютерних мереж. А в 90-х цей страх набрав нових обширніших обертів. Фільм «Мережа» із Сандрою Буллок виглядає моментами кумедно, проте окрім нині буденного замовлення піци та й взагалі всього і вся через інтернет, що у 95-му сприймалося як справжня подорож у майбутнє, нам підкинули цікаву ідею крадіжки особистості в цифровому світі. Головна героїня прокидається без документів і карток, її дані були стерті, а в системі вона взагалі фігурує як інша особистість. Такі хакерські розваги здавалися жахаючою фантастикою, а зараз крадіжка особистих даних перетворилася на реальність. Від різноманітних витоків, фішингу та банального заволодіння банківською інформацією до видавання себе за іншу людину, копіюючи голос за допомогою ШАІ та створюючи доволі непогані діпфейки. До речі, цифровий двійник – це далеко не найстрашніший спосіб викрадення особистості за канонами кіно. Адже всі ви добре пам'ятаєте хітовий бойовик з Ніколасом Кейджем та Джоном Траволтою «Без обличчя». У 97-му ми побачили моторошну технологію пересадки фізіономії, яка ніби і зараз не те, що вселяє довіру. Проте якщо озирнутися навколо, хірургія просто процвітає. Всі щось колють, підтягують, підшивають, вставляють, видаляють, накачують та ще й встигають це постити з тегом все своє і ніяких фільтрів. Тому не знаю, чи здивуєтесь ви, але повна пересадка обличчя уже давно практикується. Наразі проведено більше 50 операцій у 11 країнах, а наймасштабніша відбулась у 2012 році у США, коли з'явився необхідний донор Річард Лі Норріс, який у 90-х був дуже тяжко поранений з дробовика в обличчя, ліг під ніж. Йому пересадили все – шкіру, волосся, щелепи, зуби, язик, і за 36 годин він отримав шанс на нове повноцінне життя з новим обличчям. Медицина довела, фантастика іноді стає реальністю, але, схоже, не тоді, коли глядач у це свято вірує і очікує на диво. Пишіть в коментарях, хто, як і Марті Макфлай, мріяв розсікати на літаючому скейтборді. Я просто обожнюю «Назад у майбутнє» і у свій час дивувався, скільки всього цікавого, хоча й не революційного, Боб Гейл та Роберт Земекіс нам пообіцяли. Здійснилося не все, але плазмові телевізори, відеодзвінки, смарт-годинники, цифрова валюта, сканер відбитків, голограми та розумні окуляри нині доступні. Дрони не вигулюють собак, але доставка їжі та різноманітних Відсилок практикуються. Лімітовану серію кросівок, що самі зашнуровуються, продаж яких акумулював понад 16 мільйонів доларів для благодійного фонду Майкла Джея Фокса, Nike випустили до культової дати 21 жовтня 2015 року. На ховербордах ми не політали, але різношерстні прототипи з'являлися. Типу скейту з ефектом магнітної левітації, платформи з величезною кількістю вентиляторів або ж сучасної варіації, яка більше схожа на диявольську дошку гобліна з людини-павука. Моментами навіть здається, що літаючі автівки ближче до комерційного використання, ніж скейти. У Словаччині вже тестують аеркари, який за 2 хвилини перетворюється з машини на літак. У США компанія Alef отримала офіційний сертифікат на створення електричних літаючих автомобілів, а в Китаї XPeng показали позашляховик з окремим літаючим модулем. І це далеко не всі моделі, та й замовлення на них уже приймаються, щоправда, поки за ціною невеликого космічного корабля. А коли вже заговорили про кораблі, то куди ж без символу космічної фантастики – Стартрека? Тисячі винахідників, інженерів та астронавтів вважають, що саме цей всесвіт розпалив їх інтерес до науки. І насправді було б легше сказати, що зоряний шлях не передбачив, адже більшість із перелічених сьогодні і в минулому випуску технологій обігрувались у легендарному шоу. Тому, не повторюючись, пробіжимося по яскравих моментах. Ідея мініатюрних засобів зв'язку з'являлася у сайфаї часто, але творець мобільного телефону стверджував, що надихався безпосередньо комунікатором капітана Кірка. Бездротовий девайс для спілкування з екіпажем у вусі лейтенантки Ухури через декілька десятиліть переріс у Bluetooth-гарнітури. Універсальний перекладач, завдяки якому без проблем можна було комунікувати з іншими расами, ще не такий просунутий, але смартфони, різноманітні додатки та навіть навушники з функцією перекладу в реальному часі вже навчилися долати мовний бар'єр на землі. Також Стартрек подарував нам ідею реплікатора, aka 3D-принтера. Поки що без кави чи стейку з повітря, проте НАСА з порошкоподібних інгредієнтів друкували піцу для космічних місій. Та й загалом технологія сьогодні вже в масах. 3D-принтери штампують все і вся, від іграшок і взуття до деталей для дронів і ракет. Стартрек був і є лабораторією ідей, яка підштовхнула людство рухатись уперед, і не тільки в технологічному плані. Він мріяв про суспільство без расизму, сексизму і війни. Навіть головний гік нашого покоління Шелдон Купер зізнався, що Стартрек для нього – це своєрідна біблія. А ще цей мегамозок одного разу довів, що 73 є найкращим числом.
21 просте число. Його дзеркальне відображення 37 дванадцятих, а 12 відображення 21. Результат множення барабанний дріб сімки на трійку.
І це була не просто чергова дивина від Шелдона, адже через декілька років цю гіпотезу довели професійні математики, продемонструвавши, що не існує чисел, крім 73, які одночасно мають властивості дзеркальності та добутку. Тепер воно відомо як число Шелдона. Хоча це, звичайно, сталося завдяки науковим консультантам серіалу, як і в випадку з Інтерстелларом. Озброївшись математичними рівняннями, провідними вченими та думками нобелівського лауреата, Крістофер Нолан у 2014 році показав глядачам одне з найточніших в історії кіно зображень чорної діри. А через 5 років міжнародна команда EHT вперше зафіксувала чорну діру в центрі галактики М87, і картинка дуже перегукується з тим, що ми бачили у фільмі. А на фінальну ноту в мене ідіократія, яку згадували в коментарях під минулим випуском. І цю божевільну сатиру я ніяк не можу назвати точним передбаченням, але багато її аспектів, відверто кажучи, перегукуються з сучасністю. Навіть Ітан Коен назвав фільм неочікувано документальним. Чи вважаєте ви, що наше суспільство деградує? Пишіть під відео. Проте перетворення Землі на велетенський смітник маленькими кроками точно відбувається, як і зниження народжуваності серед розумних. Дослідження підтверджують, що у бідних країнах та регіонах людей народжується більше, але рівень освіти там нижчий. Також можна згадати медіаплатформи, які допомагають вимикати мозок, постійний потік сенсацій, розважальних відео та швидкого контенту без будь-яких сенсів популярний як ніколи. У політику, яка перетворюється на шоу-бізнес, вриваються, хоча й не такі екстравагантні постаті, як Террі Крюс, але з такою самою легковажністю і нульовими знаннями. Насправді всі, хто переглядав «Ідіократію», розуміють, що там є де розгулятися. Від великого брата, що стежить завдяки штрих-кодам, до культурного занепаду і ери споживання. Фільм малює гротескне майбутнє. Мова зводиться до угу, спілкування замінюють гаджети, а критичне мислення зникає, як і динозаври. Попередження просте: вимикаєш мозок, отримаєш такий світ. На цьому все, друзі. Як і минулого разу, 50к переглядів, і я роблю ще один випуск. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.